Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні ми на розпаковку на таку машинку, як Audi A шість, фірма Kinsmart, масштаб один к тридцяти восьми. Коробка, як ви бачите, порвана. От, от, от як там фокусується. Оцією стороною. Вибачте, але я хотів зробити макет пов- для повторок, щоб хранилися. Але отут, случайно, порвалося. А ще там порвалася така штука, щоб ем, там можна відкривати коробку. От. От по поводу. І тут Audi то саме було видно. Ще ви замітили, коробка ще старенька, бо тут марки, які співпра... Марки, які співпрацьовували з, з Kinsmart, от щось нічого не видно. Кстати, от з тих марок раніше продавалась така машина, як Gumpert Apollo Sport. Я думаю, що це ви знаєте цю модель. Ця машина у нас синього кольору. Салон сірий. От Audi є отакий значок. Фари є. Люк на даху. Дзеркало є. Колеса крутяться. І зад. В мене є така машинка, звісно. Вона в, так, в такому же кольору, в такому же масштабі, але вона в мене без задніх фар. Так що вона в мене буде тепер ціла і гарна. Audi A шість – автомобіль бізнес-класу, що випускається німецьким автовиробником Audi A G. Він прийшов на зміну Audi сто у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. А шість виробляється в місті Некарзульм, Німеччина. Доступний у кузові седан та універсал. Audi A шість C шість була випущена у дві тисячі четвертому році. Спроектована Вальтером де Сільвою.
Нова А шість є еволюцією попередньої моделі, повторюючи у своєму дизайні фамільні риси Audi. Автомобіль отримав нові електронні системи, найвідомішою яких є M M I Multimedia Interface. M M I дозволяє за допомогою одні, одного джойстика управляти магнітолою, навігаційною системою, клімат-контролем та іншими системами автомобіля. А шість першою з серійних машин отримала двигуни з системою впорскування F S I. У дві тисячі п'ятому році Audi A шість отримав титул автомобіля планети. У дві тисячі шостому році світ побачила спортивну версію Audi S шість, пізніше з'явилася Audi R S шість.